Добрий день! Я Таран Іванна, учениця 10 класу Українківського ліцею. Розвивайся ти, високий дубе. Іван Франко. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пути віковії, прокинуться люди, розпадуться пути віковії, тяжкії кайдани. Непобіджена злими ворогами Україна встане. Встане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки одна, нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою. Згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам, сусід, на узлозі свій вік коротати. Піднімайтесь на святе є діло, на щирую дружбу, та щоби ви чесно послужили для матері службу. Чи ще ж то ви мало наслужились Москові і Ляхові? Чи ще ж то ви мало наточились братерської крові? Пора, діти, добра поглядати для власної хати, щоб газдою не слугою перед світом стати. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне. Хай братерство щирими трудами Вкраїна воскресне. Пісня Людмила Чижова. В молодого літа зеленіє весна. Я до тебе пісню, ніби щастя несла. Місяць краяв хмари на вузькій ой крайці, і трималась пісня на тоненьких пальцях. До рядка рядочок голосом єднала, і з тієї пісні диво випліталось. Всіх перебудила піснею своєю, тільки ти лишився байдужим до неї.